ВОНА Хаб – це кар'єрні хаби, спрямовані на розвиток професійного потенціалу та фінансової спроможності жінок, котрі постраждали від домашнього чи гендерно зумовленого насильства або є у групі ризику потрапляння в ситуацію насильства. У «ВОНА Хаб» можна безкоштовно отримати індивідуальну конфіденційну консультацію кар'єрної радниці, допомогу кар'єрних радниць на всіх етапах пошуку роботи або започаткування власного бізнесу, підтримку психологинь, можливість пройти професійні курси, які допоможуть здобути нові знання, навички чи навіть професію. Кар'єрні хаби також тісно співпрацюють з соціальними службами, центрами зайнятості, бізнесами, сприяють передачі знань місцевим партнерам, забезпечуючи комплексну підтримку клієнткам та сталість ініціативи. Адреси кар'єрних хабів «ВОНА», які працюють у Львові, Дніпрі, Ужгороді, Києві, Запоріжжі, Луцьку, можна знайти на сайті www.vonahub.org.ua.